Доброго дня, друзі! Компанія Euromotors. Зараз в мене за спиною ви можете бачити фуру, яка вчергове прибула до нас із автозапчастинами. Всі ці деталі привезені з Італії, вони без пробігу по Україні. У нас в наявності двигуни, коробки, навісне до двигунів, кузовні деталі. Все це в Києві на складі, тому чекаємо ваших дзвінків. Будь ласка, замовляйте, з радістю проконсультуємо, допоможемо в підборі. Гарного дня всім, до побачення!